Я знову усіх вітаю на черговому відеозанятті з малювання. Тема зими далі е, в нас актуальна, допоки на дворі кінець лютого. Мова йде про зимовий пейзаж. Сьогодні буде стилізація також, ну і е, знову буде вечірній пейзаж, але в іншому виконанні. Значить, що для цього потрібно? Обов'язково великий пензличок. Без великого пензлика ми нічого не зробимо тут. З чого ми починаємо? Беремо фіолетові, сині, холодні кольори і просто хаотично зафарбовуємо фон. Фарби беремо достатньо, щоб нам пізніше було з неї можливість е- знаходити різноманітні відтінки. Даємо також і трошечки сюди червоного. Я про червоний цей, який м- трошки темніший, ближче до рожевого кольору відтінку. Е- червоного ось е- такого теплішого не даємо, тому що буде получатися тут коричневий. Коричневого нам тут не потрібно, тому використовуємо оцей такий е- ближче до рожевого відтіночку. Все це я зафарбовую, тому кажу, для такої роботи потрібно великий пензличок. Зафарбовую хаотично. Е- тут, де буде у нас, так як мова йде про пейзаж, земля, я виконую горизонтальні мазочки. Ось. Так, показуючи тими мазками якісь е, частинки землі. Ну от, якщо придивитися в малюночок, такими хаотичними мазочками ми бачимо вже якусь лінію горизонту. Небо темне, тому що у нас вечір. Як бачите, не малюємо чорними кольорами, а знаходимо відтінки через холодні кольори. Так, тепер беру тоненький пензличок, набираю білу фарбу і малюю знову хатиночку. Хатинка в нас буде сьогодні одна. Намалюємо більше саду.
Як бачите, я починаю з е, заняття, яке було перед цим, але ми змінимо сам е, хід малюнку і використаємо в тих лініях хвилясту лінію. Тобто пейзаж буде базуватися на хвилястій лінії. Дивіться, ми змінюємо цю лінію на хвилясту і таким чином її замальовуємо. Давайте будемо тут замальовувати вже трошечки кругами. Так. Ось так, ось так, ось так. Знаєте, як мороз, як мороз. Так, так, так. Ось такі снігові, снігові, снігові кулі. Так, ось так. Нехай все це сохне зараз. Так. Хатинку ми загородимо парканцем. Для того я беру фіолетовий колір. Фіолетовий. Веду лінію до хатиночки по горбі, який ми ось там промалювали на початку. Стилізую парканчик з простеньких ось таких ліній. Так, можна використати і хвилясту лінію десь де-не-де. Ось так, щоб це було цікаво. Як бачите, тут буде вже у нас трошечки швидкісний такий малюночок. Ми розуміємо, що парканчик за хаткою знаходиться. Ось так. Знову все це сохне. Ну і пам'ятаємо, що передній план ми в минулій роботі малювали е- саму хатинку фіолетовою, е- показуючи її стіни. А тут ми зараз спробуємо намалювати е- синім, так як вона тут в нас одна. Але не малюю зараз тінь, а просто хвилястою лінією показую частинку хатинки. Ну, все ж таки у нас хвиляста лінія. Так, далі. Дверцятка. Малюю рівні. Ну і використовую хвилясту лінію в самій формі нашої хатинки. Далі ми розділимо її на частинки. Можна також використати хвилясту лінію, можна використати рівну лінію тут.
Так, де в нас буде віконечко? Ми просто до цих хвилястих ліній домальовуємо решіточку. Ось. Так, так як люблять малювати, любите малювати віконце простим плюсиком. Це все не я не замальовую зараз, а вертаюся до фіолетового. І нижню частинку, оцю нижню частинку яскравого фіолетового, нижню частинку попід дашок повторюю фіолетовим. Над віконечком так само ось показую тінь. Так, значить, тепер місяця в нас не буде сьогодні. У нас е, буде в подальшому багато снігу, тому е, тінь я малюю не чітку, а лише трошечки її використовую, плавну хвилясту лінію, і по формі землі ось тут показую невелику тінь. Невелику тінь, але все ж вона мусить бути присутня, тому що е, у нас в природі немає значення, чи це ранок, чи це вечір, чи ніч, все рівно деяке світло завжди присутнє. Від зорів, від сонця, все ж таки десь далеко на краю землі також світить сонце. Далі ми вибираємо колір будиночка і попробуємо замалювати оці самі наші частинки будинку. Ось я вибрав охристий колір, ось такий охристенький. Так. Замальовуємо ми цю хатинку. Віконечко залишаємо цілим. Ми також там поставимо світло, потім намалюємо. Все ми це замальовуємо ось так. Так. Ось так. Ну і так як в минулій роботі, намалюємо дерево. Беремо коричневий, синій і ось тут піднімаємося хвилястою лінією. Його ми намалюємо великим. Так, не боїмося його малювати доверху, використовуючи хвилясту лінію. Так, як в нас сьогодні завдання намалювати пейзаж з хвилястої лінії. Використовуємо всі лінії, які, звичайно, вміємо, але більше спираємось на хвилясту. Ось. Так. Пізніше ми повторимо там так само сніг на цих гілочках. Ось, можливо, достатньо.
Під деревцем обов'язково коротеньку тінь. Так. Так, коротеньку, небагато її. Ну і обов'язково намалюємо димарик. Обов'язково намалюємо димарик. Ось його я малюю в кольорі. Знову беру помаранчеву фарбу, малюю прямокутничок. Ось так. Є. Малюю дверцятка. Як бачите, контурно, я, контурно ми виконали нашу, наш будиночок. Так як ніби розмальовку, яка куплена в магазині. Але ми це зробили по-своєму. І тим це набагато цікавіше. Так, тепер вертаємося до білого кольору. До білого, жовтого. Дуже світиться віконечко. Значить, що? Я багато, можливо, без білого. Ось жовтенький колір. Так, малюємо шибку. Тобто в шибці всередині, та, малюємо світло. Ось яскраве, гарне світло. І зразу мазочками повторюємо це світло на снігу під хаткою. Дивіться, тільки тут ми вже чіткіше стараємось намалювати чотири квадратики. Ось яка у нас краса. Так. Будиночок сохне, а ми вертаємось до білого. Беремо білу фарбу, повторюємо гарненько на гілочках сніг. Обов'язково. Так. Так. Повторюємо сніг. Ось так. Сніг малюємо на димарику, який ще не розтопився, обов'язково хвилястою лінією. Малюємо пару з димаря. Так само повторюємо, так, все це запам'ятовуємо. І обов'язково показуємо на дощечках, отам на парканчику, також сніг. Ось там поза деревце, за деревцем, позаду малюємо сніг.
Так, тепер не забуваємо про стежинку. Стежинку, яку намалюємо також, яка веде до будиночку. Фіолетовою знову фарбою холодною. Покажемо димарик, що він збудований з цеглинок. Так, ось так. Ну і е, зараз буде така трошки робота, з якою треба потерпіти. Беремо білу фарбу до білого синього і акуратно ставимо крапочки снігу. Так як я казав, що ми покажемо у малюнку багато снігу. Що я маю на увазі потерпіти? На пензлик не потрібно тиснути, і пензлик має мати на собі трошечки водички, щоб він чітко ставив крапочки. Чому білий з синім? Тому що нам в завдання, в завданні ми показуємо сніг той, який дальше від нас. Ось, бачите, я макаю в біленький, синенько, і в нас сніг темний. Не потрібно його малювати усюди, поусюди, де-не-де. Одне в завданні, що потрібно, трошки, кажу, потерпіти, щоб не малювати клякси, так? А, власне, крапочки. Ось так. Ось так. Так. І ці крапочки мають бути не більшими від е, віконечка, скельця віконечка, не більшими від е, оцих, оцього сліду на стежинці. Та? На пензличок не тиснемо, працюємо тільки кінчиком. Зробили деяку е, кількість отих крапочок. Переходимо до білого, треба помити пензличок гарно. Переходимо до білого і трошечки жовтого. І дивимося, що робимо. Ставимо крапочки перед віконечком. Перед віконечком. Ось тут. Чому білий із жовтим? Та тому що сніг перед віконцем світліший. Ось так. Так. Ставимо крапочки.
Так. Ну і ось в нас виходить така сніжна зима. Щоб зробити сніг ще світліший, беремо біленького. Так. Можна е, ставити крапочки в одному ось такому напрямі. Так. Як бачите, більше крапочок я кладу перед будиночком. Тому що перед будинком в нас світла частина від віконця. Ось так. Так. А там від нас далі, за хаткою, вище хатки, можна навіть помалювати і синій сніг. Дивіться, синій, беремо синю фарбочку, фіолетовим не малюємо, бо фіолетовий вже дуже темний. Ось. І дивимося різницю між синіми, поміж біленькі оці, не біленькі, а світленькі, білі з синеньким. Також кладемо крапочки. Ну, кажу, тут трошечки така забавна і з е, іншої сторони терпляча робота, тому що головне працювати тоненьким пензличком і кінчиком його. Бачите, фарба в мене закінчується, я йому трошечки даю водички. Знову беру фарбочки і працюю тільки кінчиком, кінчиком. Ось так. Ну і, в принципі, тут все зрозуміло, тільки не полінуватись, а трошечки попрацювати. Не забуваємо за сходинки, бодай одну, дві, три сходинки потрібно намалювати. Не забуваємо за е, ручку дверей, замочок. Так, можна поставити крапочку в віконечко біленьку. Так, отаку саму-саму яскраву біленьку показати, що там світилко дійсно світить. Так, сніг намалювати на цеглиночках отут наверху. І сніг намалювати отут крапочками. Отут вже можна трошечки покляксати. Так, діти це люблять, ви це любите. Добавити більше фарби білої. І ось тут, отут трошечки покляцкати. Отак більше натиснути на пензлик. О, о, особливо отут, отут над, над краєм даху. На краю даху. Так, ось, ось, щоб показати оцей морозяний такий зимовий настрій. Так, трошечки.
Власне, у нас виходить і стилізація, і ось він, сніг. Це бугрик снігу, він тут активніший. А сам сніг, який паде з неба, його старатись показувати крапочкою. Крапочкою, не е- тиснути на пензличок, і от в цьому весь такий процес нашої зими. На великих гілочках також можна поставити більше трошечки отого морозяного такого сніжку. Ну і в принципі все. Ось таке виконання зимового пейзажу. Повтор попереднього заняття, але трошечки в іншому, в іншому е, виконанні. Як бачите, займається хвилин п'ятнадцять-двадцять. І в тих п'ятнадцять-двадцять хвилин для своєї колекції можна намалювати такий малюночок. Я всім дякую за е, заняття, на якому ви були зі мною, і дякую за те, що ви дивитесь. Малюємо. Далі буде. Зустрінемось. Всім кажу до зустрічі. Па-па.